Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Так, одіну, може так вам краще, не знаю. Скажете, напишете мені. А, так, я виклала там короткий, а, коротке відео. Воно не монетизується, звісно, але я просто зняла з, з іншого телефону, з чужого. А, ну, вибачайте, а, то не мій телефон. Я просто зняла кусочок, вижимку, от іменно коротко, там, де Вознесеновський район, реально, ребя, ну, я не знаю, як ще вам це... Ну, воно чітко показало, да, там впав клевер, я сама була... Але, дивіться, нам пав, падав клевер або дитина, коли прилетіло на Запорізьку два. І там теж була така ситуація, що я сказала, що пройде по меншому, по легкому варіанту. Клевер – це успіх, це легкість. Ця карта описується іменно так. Успішно, легко, тобто в цьому випадку це іменно пройшло так. Могло пройти ще гірше. Ось і все. А, тому я так от подивилася, ну, думаю, ладно, хай буде по кращому варіанту. Просто я там сказала успішно. То, що касається людей, то, що касається людей, що не показало а, смертей, да? Ну, там показало, що відводе коса проблему. Тобто я сподівалася, що все ж таки так, там показано, що травми є. Там змія впала, змія в принципі показує все. І я то в кінці сказала, що змія може показати що завгодно. Що завгодно. Ось я вам хочу сказати, що, щоб ви розуміли, карти, вони показують, як ми трактуємо їх. Від максимуму, від мінімуму до максимуму ситуації. Отак я вам і страктувала її. От. Воно пройшло, ось, ну, судячи по клеверу, це було найкраще, що могло статися. В іншому випадку воно було б ще гірше. Ось і все. Я не знаю, що ще вам сказати, хто там недовольний, мені пишуть. Таке відчуття, як будто я ці, ці ракети кидаю. Люди, у мене отаке було відчуття. У мене взагалі, я... Ну, коротше, що вам казати? Ви ж розумієте, да, що в мене меседжер ці, і мені ж пишуть не тільки а, в коментарях, да? Ось, тому соцсеті це є, це і є соцсеті. Е, я хочу зараз подивитися це відео. Це я так вам вкратце, я не знаю, чому так відреагували. Я вам чітко показала, що десяте буде стрьомне і по людям, і по м, ситуації. Тобто ось і все.
Далі, дивіться, скільки нам падало раз криси і пльотки, і те, що я казала, що все буде добре, воно так і було. Розумієте? Тому, ну, якось е, треба ж то розуміти. Я завжди вам кажу, що не щолкайте, не... там, де я тусую карти, да, ви можете про, про, пробі-, пробігтися, але там, де я кажу, треба, о, знаєте, я сама передивляюся, бо коли я кажу, я якось входжу в, в такий стан, і е, я сама не пам'ятаю, до речі, що я там сказала. Мені треба подивитися, зайти е, з телефону чоловіка, телефон з ним завжди, тому мене нема. Е, от і раз я <laughs> взяла і подивилася, тобто таке собі. Що в комп'ютері, що в моїх телефонах в мене йде мій канал, і я не можу зайти подивитися, бо мене, мені будуть іти страйки і можуть заблокувати канал, бо там же вже стоїть реклама, розумієте? Я не можу дивитися свої відео. Ось так. Тому е, ви, ви мені можете їх прислати на Viber, ще кудись, але я дивлюсь зі свого телефону, зрозумійте це. Google це <laughs> бачить, звідки я, з якого телефону я це переглядаю. Тому там мені присилали на Viber, і толку, що на Viber. Ну, я то дивлюсь зі свого пристрою. В мене аккаунт гугловський. Люди, ви такі чудні. Ладно, добре. Але я наголошую на тому, що е, у нас люди люблять, знаєте, виловлювати помилки. А не було помилки ніякої, все показало. Може, не так я сказала, як ви б хотіли почути, але я сказала від мінімуму до максимуму. Так, я не сказала смерть, бо там якось і не показувала ту смерть. Хоча, якщо скласти криси, пльотки, змії, все до кучі туди, гори, то можна було б сказати. Ну, ну не сказала, я не люблю цього казати, я не люблю пугати людей. Трапилось, як трапилось, загибла жінка, хоча там фонив іменно чоловіча енергетика. Ну, якось так, ви все це бачили. Це багато часу я цьому приділила, я хочу подивитися, люди, насамперед другу декаду серпня місяця, Запорізький, місто Запоріжжя і Запорізький напрямок. Ось так. Хм. Три карти гарні. До двадцять першого, бачите, у нас ідуть по всадникам, і новини гарні, і люди задоволені, і повернення до кращого. Я сподіваюся, що так воно і буде.
Ну, все ж таки, знаєте, зараз я вам покажу. По всаднику буде йти якась подія, судячи, судячи з того, яка карта поряд з хрестом, я вам її зараз покажу. На сад впало змії, купа зрадників, обмани, то оця подія пов'язана буде зі зрадниками. Це другий рядочок я доклала, от нижня карта – це другий рядочок. Ну, ось, щоб ви розуміли, да? Ось. Це впало на всадника, це на сад і це на е, аїстів. Тобто на аїстів впала стабільність до кращого, слава Богу, хай так воно і буде. Да? Це ми теж подію якусь роздивилися, якась буде подія пов'язана з оцими людьми. Все ж таки, але з ними будуть справлятися. Я хочу докласти ще на хрест, подивитися, яка це подія, між чим, якими картами буде лежати хрест. Хрест лежить ось між такими картами. Тобто, з іншої сторони я доклала, і у нас впала собака. Собака – це вірність, це е, допомога, це е, друзі, це підтримка, це партнер. Але тут, бачите, з іншого боку і обман. Тобто ця подія буде пов'язана, скоріш всього, з допомогою. От розумієте, якщо до хреста була допомога, то після хреста ось іде обман. Я можу вам сказати, що, скоріш всього, я зараз прям покладу на цю змію. Успіх по ведмедю. Ведмедь, ну це ресурсна карта, але вона дуже успішна, люди. А, значить, я на змію поклала, в мене випали ось такі карти. Е, ця змія, це припадає на середину розкладу, змія лежить під садом. Це, скоріш всього, буде десь, може, всередині, всередині нашого оцього десятиднівки, да, тобто декади. Буде, буде, скоріш всього, якийсь дуже ресурсний, серйозний обстріл. Коса лежить в цю сторону, значить, буде частково воно знищено. Але ці обстріли і ці пошкодження, ось вони все ж таки, скоріш всього, будуть. Але бачите, тут частково воно зрізається. Тобто я попросила показати, що то за змія. Так, вона працює плодотворно, це ресурсна карта. Вона не тільки нам падає, вона й ворогу падає. І ось що це воно буде робитися. Тобто всередині десь. Я не хочу тепер робити отак по числам, не хочу прив'язуватися. Хоча чітко показала, що десятого воно прилетіло і зрозуміло. Так, що це за пятно? Це?
Чи я то бачу? А, ні, то... Що я зробила? А, то, то камера. Я думаю, що воно за пятно на екрані? Я думала, що щось таке грязне. <laughs> Воно мене вибішує. А, так. Коротше, якийсь обстріл, люди, у нас тут намічається. Тобто він чітко тут виден. Частково його знищать, але це буде щось серйозне. Ну, якась ракета. Ракета, скоріш всього, щось таке. Навряд чи то буде дрон, хоча я не беруся. А вони ж зараз чіпляють різно, різного плану туди е, оці всі прибамбаси, тому, ну, ось воно піде. Десь воно таке трапиться. Все ж таки, все ж таки, да. Ну, судячи по тому, що головні карти були сад посередині, да, то все ж таки воно якось пройде більш-менш. Коса там зрізає багато. Е, так що ось так. Тепер е, по радіаційному фону я теж гляну. Книга випала, башня і ключ. Книгу я розгляну, тут собака, тобто буде йти допомога, і на башню впав ведмедь. Ну, це успіх. Та буде щось таке, якісь документи переписуватися. Та, показало, атомка тут чітко буде займатися, будемо займатися цим. Документи йдуть, переписки йдуть, щось сообщення йдуть. Я вам скажу, ось дивіться, три карти впало по, по радіації, то, що я показала. Книга, я її роздивилася, тут іде собака, слава Богу. Потім іде башня, це щось нове. Я доклала, тут іде ведмедь, тобто щось буде успішне і ключик. Дай Боже, все буде у нас хорошо на цій декаді з нашою АЕС і з радіаційним фоном. Так, далі давайте ми подивимося Запорізький напрямок, як наші Зе Се У справляться на цій декаді, які будуть у них там успіхи, які будуть події, а, пов'язані з нашим Зе Се У, на, з нашою армією на Запорізькому напрямку. М? Як кажуть, без цих не обійшлося, сук.
Працюють гадюки. Працюють гадюки. В общем, що я можу сказати? Буде якась подія, вона буде йти по букетику, буде йти хорошо. Але потім буде якась зрада, буде якийсь обман. Він лежить між гарних карт, сподіваюся, що з ним ми справимося. І наприкінці йде всадник, це з гарними новинами. Зараз я розкладу ще, накину на ці карти ще, подивлюся. Так, на букет ще впав і клевер. На хрест ось будуть наші клопотання, тобто будуть наші військові працювати успішно, робити свою справу успішно. Але, от бачите, під змією другий рядочок впало письмо. Тобто ці суки щось зільють, зільють, звісно, за гроші. Ось, і, ну, вони, в принципі, якщо от я продивляюся цей квадрат, ось, ось прямо квадрат, ленормани не так дивляться, як таро, щоб ви розуміли. Ось перший рядок сюди, а це продовження, бачите? Ось вони працюють довгий час, за гроші надсилають. У військах є у нас зрадники люди, або поряд з нашими в тих містах, де вони стоять, є зрадники, але вони все одно співпрацюють з військовими, це може волонтери, люди, які туди ходять, їздять, тобто воно все там і давно дуже. Ну, мені кажеться, що це в самих Збройних силах там щось є таке. А, ось, і під новинами нам, де всадник, падає книга. Тобто це таємниця, воно як продовження оцього йде, а, то, що вони доповідають. І трошки буде неясна ситуація у нас по тучам наприкінці, я на книгу доклала, наприкінці буде йти тижня ось така якась трошки туманність по діям Зе Се У. Це ми з вами подивилися, подивилися Зе Се У на Ленорманах. Зараз я подивлюся Зе Се У на е, єгипетському таро. Дно колод, дно колоди йде допомога, йде вирішення питання, але четвірочка по чашам, тобто, значить, воно таке собі буде. Так, по рицарю. Ой, працюють хлопці дуже серйозно, працюють, бачите? Тобто це вони а, вже будуть очікувати результату і працюють, і а, ну, іде і п'ятірка по чашам, ідуть втрати тут, ідуть люди втрати наших військових, нікуди не дінешся. Але працюють і очікують результату. Будуть робитися по рицарю дуже серйозні події. Це буде продвіження, рицар – це двіження, це вогонь. Тобто вони будуть продвигатися і очікувати результату.
Другий рядочок під цим рицарем впало сонце. Це дуже гарно, якщо роздивлятися квадратиком, рицар, очікування результату, сімка монет, сонце, і тут іще йде дурень. Дурень знаходиться між сонцем і багато тягнемо бажань, то це, люди, щось буде нове. Позитивна карта, вона лежить між позитивних карт. Бачите, ножку заніс. Тут буде щось нове, якась нова операція, якась нова тактика, якесь нове, може, озброєння. Ну, зараз я подивлюсь, що це. Імператор. Імператор і інформація. Інформація, але вона не дуже впевнена. Ну, імператор, люди, це вже, от бачите, воно йде по сімки. Тобто очікуємо результату після тих дій по рицарю. Тут йде щось нове. І ось ідуть, от зразу пішов отак імператор. Тобто, скоріш всього, що ми щось освободимо на цій декаді в Запорізькій області. Щось вони е, освободять, бо імператор – це вже ми будемо захищати своє. Ми вже його маємо і захищаємо своє. Але м, я вам накидаю, щоб ви розуміли від мінімуму по максимуму, по мінімуму, це ми просто захищаємо, да, своє. Бо це наша територія, навіть якщо вона окупована. А чому я так кажу? Бо ося карта двійка мечова, тут іде невпевненість. То, звісно, що про звільнення тут ще поки не йдеться. Тут йдеться іменно про те, що ми будемо не давати їм іти і тіснити нас. Ми будемо захищати своє. По двійки поки що не дуже там іде продвіження буде йти. Але дуже ми того бажаємо і тягнемо дуже багато бажань. Дуже. На двієчку я кинула, ось полетить. Тобто все ж таки наші хлопці здвинуться і будуть, скоріш всього, по жезлам вони будуть, там буде працювати, скоріш всього, артилерія дуже серйозна. От судячи по тому дурню, що щось нове я вам сказала, то буде, може, ось нова якась е, історія по озброєнню. А може, вони щось підтягнуть туди і будуть вже більше. Потужна по вісімки, це дуже серйозно. Чому я так вам сказала? Тому що, от бачите, тягнули багато бажань, і тут ось пішла вісімка наверх, тобто це вже все воно пішло. Ну і ось пішли зміни, але це вже туди надалі піде. Ну тут і ілюзії є, і... але гарні будуть почуття. Все ж таки там буде якась гарна історія трошки. Ну, друга декада, вона буде, будуть люди працювати, але будуть і втрати, і десь щось застопориться, десь буде не, неопределенність по двійкам, тобто все ось воно так буде йти, чорна-біла така полоса.
Так, давайте подивимося тепер російські військові, що вони там, як вони будуть на нашому Запорізькому, в Запорізькій області окупованій, що вони там, як вони себе почувають і які дії вони будуть робити. Я можу вам сказати, вони там дуже засіли серйозно, в них там успіх. Дуже, так, знаєте, засіли, але все-таки поряд дитина. Успіх успіхом, ресурс ресурсом, але все-таки по дитині якось не дуже. А по дереву в них показує то, що їм ще будуть туди кидати підмогу. Ось так. Розумієте? Тобто там свого багато, але воно вже, мабуть, не мотивоване чи щось таке. І ось будуть кидати по дереву ще. Це рост іде. Підуть зміни, підуть зміни а, по а, ресурсу. Так, і на дитину, таки впало на дитину ось по башні, так, вони будуть там щось нове заводити, і в них ключі. От суки. І по букету ключ. Бляха, а що ж вони там зроблять? Ви бачите, як вони будуть задоволені, вони щось зроблять. Люди, вони зроблять якийсь вибух. Вони зроблять, а, я спитала, що вони зроблять, бачите, якийсь вибух, проблеми будуть нам там. Угу. Так. Ну, давайте подивимося там, де не окуповані, але вони їх щільно обстрілюють. Запорізьку область. Так, зі сторони росіян. Зі сторони росіян вони будуть, звісно, по, по змії. Вони ще, чесно кажучи, так, вони роблять, будуть робити туди ж, куди вони кидали, туди й будуть то все кидати по тучам. Причому, як кидали, так і будуть кидати, але щось ще нове піде. Ну, я вам так скажу, зі сторони окупантів, звісно, ці міста вони будуть щільно ще обстрілювати. Я подивилася це іменно зі сторони росіян. Вони будуть то робити. Бачите?
Щоб ви розуміли, в них теж свій Бог, в них теж свій всесвіт, і вони теж йому моляться, і він їм теж допомагає. Отак. Ну, давайте подивимося, як будуть справлятися наші хлопці з територіями, які під їхнім контролем в Запорізькій області зі сторони іменно З С У, які не окуповані, але обстрілюються. Уважно слухайте, якщо ви дивитесь по районам. Не знаю, мабуть, я не буду тепер казати числа, буду просто ось... Тому що числа не, не дуже, вони в принципі не прив'язуються, розумієте? Час не прив'язується в картах до чисел. Немає такого. Так. Так, більш-менш біля, плюс-мінус, але отак, щоб чітко. І то воно показало, і то показує. Але, але люди завжди чимось недовольні, їм завжди мало. А знаєте, коли люди не благодарні тому, що їм іде інформація, то ця інформація може просто потім не йти. І а, ще хочу сказати, знаєте, в таку жару, от що була до цього, і ті дні, коли ото прилетіло на Шевченківський, робити розклади дуже тяжко. На цю тему, оці ракети кожні три дня, це дуже тяжко. Ти грузиш собі мозг оцим от і напрягаєш ті сили, які тобі то показують, одним і тим самим, розумієте? Вони можуть просто якийсь день взагалі ніфіга не показати. Ось і все. Або показати отак, знаєте, хаос якийсь, і все. То, то, що я навіть не зможу сказати, розказати, об'яснити, бо воно буде щось таке незрозуміле. І таке буває. Ось так. Я вже не кажу про мою енергетику, про мій стан, про моє, тут дуже велике значення. Я ж як провідник між цією інформацією, розумієте, то у мене повинен бути гарний настрій і гарний стан самопочуття. Тоді я можу це все ясно проговорити, спитати і відповідь побачити і розказати. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими, як завжди. Почуємось, па-па. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Або я там дивлюся, вже повідписувалися такі е, нервові, нервові, якимось там щось не так я сказала. Ну, вибачте, будь ласка, як сказала, так і сказала. Знаєте, я, як Арестович, не зря я народилася з ним в один день. А я, мені, мені оце, що так, мені це неприємно, але я сподіваюся, що я це навчуся через себе не пропускати, а пропускати повз себе. Люди, які розумні, вони то розуміють.
Я вважаю, що достатньо було просто сказати, що десятого так воно буде. А вже як воно, що воно, я ж не яснобачуща. То ж саме про Шевченківський, другий і третій, вони зовсім поряд. Ось так. Але там теж було все сказано. Не по третьому, ну, по, по другому, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, там теж. Ну, але я хочу сказати, в будь-якому случаї, е- як воно є, так воно і є. Відмовлятися від своїх е- розкладів і слів, які я тоді сказала, я не собираюсь. Все, па-па.